Ісусу Христу! Мої возлюблені в Христі! Нинішнє Євангеліє одне із найкращих для святих отців. Ще з ранніх віків церква черпала з цього Євангелія дуже багато корисної, спасенної для себе духовної інформації. Бесіда про духовне прозріння та про відкривання уст людини для прослави Господа Бога. Отже, євангельський сюжет доволі простий. Якісь два сліпці почули, що поруч проходить Господь Спаситель. І з усіх сил почали кричати: Ісус, Сину Давидів, змилуйся над нами. Господь ніби не чув, простував далі. І по євангелисту Матею заходить до хати. Але ті сліпці за ним далі, до хати, не питають. І тої самої: Господи, Сину Давидів, змилуйся над нами. І тоді Господь обернувся, вже нібито їх почув, зауважив, розпитав, що вони хочуть, поклав Господь свої руки на них, поблагословив, і вони враз прозріли, наказав сліпцям вийти з хати, нікому нічого не говорити, але вони всім про оце розказали, і слава про Христа ще більше поширилася. Зауважено, що оті сліпці якимось чином вчать нас молитися. Бо про що ми йдемо до церкви? Пощо? Навчитися молитися. Бо світ нас постійно відвертає від уваги, від пам'яті про Бога. І нам важко молитися. Дивимося, наприклад, сліпці. Нам найперше треба здобути їхній настрій. Перед молитвою треба налаштувати себе, що я є духовно сліпий, я нічого не розумію, я нічого не бачу.
Оте фарисейське «я розумію», «я знаю» треба залишити як щось некорисне, а навіть дуже шкідливе. Наступним етапом сліпці правильно підбирають необхідні слова до Ісуса Христа. Ісусе, Сину Давидів, помилуй нас грішних. Що ми чуємо? Людина просить помилування. Це не просто слова, але настанова душі, яка себе розуміє і, відповідно, приймає себе такою, насправді, якою вона і є. Грішною, немічною, сліпою, хворою, страждаючою. Хтось не зрозуміє? Ану згадаємо, як великий, чи не найбільший серед усіх святих, цар, пророк молився. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй. Так він молився. І подібно і в інших псалмах він не раз повторював: помилуй мене, Боже. На службі Божій, чи не головною нашою спільною молитвою і відповіддю на всі ті заклики священників, дияконів, яка є молитва? Господи, помилуй. Виявляється, і цього вистачає, але як це сказати? От тут може забракнути. Господи, помилуй. Дуже коротко, але може стати і дуже ефективно. З даного приводу святий Іван Золотоустий каже, послухаймо його. Так і ти роби, плач гірко, згадай про свої гріхи, глянь на небо, скажи в думках, помилуй мене, Боже, і закінчена молитва твоя. Хто сказав помилуй, той учинив сповідь і усвідомив гріхи свої, тому що жадає помилування властивого согрішившому. І далі продовжує наш святитель. Хто сказав помилуй мене, той отримає відпущення гріхів, тому що помилуваний не буде покараний. Хто сказав помилуй мене, той отримав Царство Боже, тому що Бог, кого милує, того не тільки звільняє від покарання, але й удостоює майбутніх благ. Пам'ятаємо притчу про тих покликаних на весілля, недостойних, негідних, грішних, із різних місць покликаних, але Господь їх помилував і прикликав туди на свій бенкет. І далі слідує, дорогі мої, щось таке, що немов би торкає серцевини нашої віри. Сліпці визнають Ісуса Сином Давида, як чуємо з Євангелія. Отим фарисеям навпаки немов би заступило. Вони стали сліпими і нечулими. Вони не хочуть визнавати Ісуса Христа тим визнанням, що його визнали ці два сліпці. Дорогі мої, нам не дано всього розуміти. Навіть не з усім ми можемо погоджуватися, як і діти. Але залишаємо свої думки, свої емоції десь позаду. Говоримо і поступаємо так, як цього вимагає закон послуху віри. І щойно в кінці після цього може прийти прозріння, може прийти розуміння. І то стільки, скільки треба кожному, кожній, скільки кожен, кожна з нас може вмістити. Не більше і не менше. Бачите, молитву сліпців пізніше переробили трішки, доповнили. І тепер вона звучить: Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Ця молитва має велику силу. Вона відкриває внутрішні духовні очі, дарує світло, віднімає від нас всяке зло. Тут все, що стосується нас самих і нашої віри в Бога.
Тож сьогоднішній день наслідуємо тих співців, вчимося від них молитися, здобуваємо їхнього правильного настрою. І продовжено, де би ми тільки не були, в храмі чи поза храмом, вдома чи на ринку, в поїзді чи крокуючи по дорозі. Всюди ми можемо серцем і устами також взивати: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Амінь.